Всім привіт! Нарешті я зняла майстер-клас, зробила з закріплення калотів на силянку. Раніше я вам просто розказувала, як це робиться, або вже показувала результат. А тепер в мене є поки можливість, є готова силянка, вирішила нарешті зняти сам процес. І вперше майстер-клас цей буде опублікований на ютуб-каналі. Ось для цього я створюю канал YouTube Крамчика, і на майбутнє там буде опубліковані також інші відео. Так як на сайті, нагадую, що вже тепер є сайт Крамчика, є можливість поширення відео напряму з Ютубу. Тому воно склалось якось один до одного, і я вирішила вже робити майстер-класи і на Ютуб. Ось у нас є така силянка, схема гердани, є такі дівчата, які створюють гарні схеми. Підбір кольорів від замовниці. Ну, як ви знаєте, на замовлення взагалі давно не працюю, але все ж для рідних ще трошки роблю, коли просять. Ось тому таке в нас замовлення. І в нас повністю закінчена силянка, і ми просто заховали в закінчені ниточки всі в полотно. Просто силянка без нічого. Ось, і далі ми будемо закріплювати калоти. Калоти два міліметри, нержавіюча сталь. І на сайті Крамчика ви можете їх замовити як одразу комплектами для силянок разом з ланцюжком, так і окремо. Ось вирішила вперше використати нові ланцюжки комплекти з нержавіючої сталі, бо зазвичай до цього у нас були лише з прямокутним кінцевичком, а ось зараз додалися з крапелькою і їх просто розмітають. Плела я силянку нитками кордем, також які є в крамчику. В принципі, все, що я використовую, є в крамчику. Ну, тільки наклеєчка там порвана, тому я вам показала відразу приклад на нові ниточки, що це так дійсно ниточка кордом. Ну, раптом хтось сумнівається, ниточки ці мега міцні, просто я їх обожнюю. Також, звичайно, я використовувала і клей з крамчика бе сім тисяч, він нам знадобиться для закріплення. Ножиці також з крамчика з вуглецевої сталі, і інструмент мега зручний, який я вам дуже раджу спробувати. І ще звертаю вашу увагу на органайзер. Ви його поки що не знайдете в крамчику, це лише прототип, але просто щоб ви бачили, що розробляється такого типу органайзер. Зараз я просто випробовую його, звичайно, в першу чергу на собі в роботі. Мені, в принципі, такий варіант вже подобається, але ми ще поки що будемо дещо дороблювати. В дрібницях. Коли закінчимо, звичайно, вам повідомлю, слідкуйте на сайті, Інстаграм і Фейсбук. Посилання будуть в описі відео. Ось, і починаємо роботу, але ми не починаємо з самої фурнітури, а нам треба знову заселити ниточку в голочку, нам треба дещо доплести. Дуже важлива частина, яку я вирішила також обов'язково зняти.
Для цього ми окрему нитку заводимо в полотно. Посеред полотна, десь ближче до краю, я зазвичай пров'язую вузликами ще. Ну, я такий трошки параноїк, тому в мене взагалі мега воно міцно десь там заховано і далеко, і декілька вузликів, так як ниточка кордом тонка, товщина її вісімдесят, хоча це ніяк не впливає на її міцність, то, в принципі, я спокійно можу і два вузлики нав'язати, тобто і полотно не забувається, і пройтися там кілька разів, раза три-чотири, може і більше між бісеринками, тобто спокійно в мене є можливість так робити. Як я нагадаю, можливо, багато хто з вас знає, що навіть кризу велику я плела в одну нитку саме кордомом. Ну, то таке. Ось такими рухами ми проходимось до краю. Знову там о, штативчик трошки пошатаємо, ну це нормально. Зав'язую ще раз вузлик, тобто такими куточками ходимо вверх-вниз, вверх-вниз, по ходу нитки, як у нас іде. І наша задача вийти зараз на краєчок, де ми будемо доплітати окрему петелечку. Я вам обов'язково пізніше трошечки покажу, чому це дуже важливо, чому ми не кріпимо відразу фурнітуру до самого полотна. Ось. Виходимо. Тут я також перевіряю, чи дійсно вона закріпилася, ниточка в полотні, щоб вона в нас ніде не витягувалась. І знову ще один вузлик, най буде. Зайвим не буде точно.
Тут я вже трохи, напевно, прискорю відео, тому що процес цей довгуватий. Чесно, я впевнена, що можна робити і менше ховати, ну, але просто я така. Окей, можна і менше насправді. Головне, щоб міцно ниточка застрягла в полотні і вийшла саме там, де нам треба. Коли ви оце виходите, поступово ниточку вводите, ви маєте знати вже конкретну бісеринку, з якої ви, вам візуально буде гарно вийти, щоб зробити петелечку. Так, зараз ми будемо доплітати петелечку. Я прорахувала, що гарно по картинці буде так далі по схемі, щоб перша була прозора, а вісім бісеринок білих. Ось, ось така буде в нас петелечка, вона має бути щільна, хоча потім ми ліквідуємо одну бісеринку з цієї петелечки, але ви вже побачите, чому я так собі придумала і в чому сенс. Поки що вона має бути дуже щільна. Ось. І ми проплітаємо цю петелечку, знову ж таки, проходячи близько поки що до неї, ми маємо її бажано проплести кілька разів, там можна три рази, в принципі, достатньо, щоб вона міцно трималася. Дивіться, логіка в чому?
Якщо ми будемо кріпити фурнітуру напряму до полотна, то у нас в одній точці дуже буде велике натяжіння витягувати ниточки.
Особливо, якщо це чокери, тобто не такі там силянки, комірці. Тобто з часом нитки полотна будуть дуже витягуватись. Я вам покажу це на прикладі однієї з моїх перших робіт з цими калотами, з чого я прийшла до такого висновку. Ось. Тобто за рахунок цієї петелечки, доданої окремою ниткою, і окремою вона виводиться і заводиться ця ниточка в полотно, фурнітура буде розподіляти свою, своє натяжіння на більший о, такий проміжок ниток. Ось, не знаю, чи це зрозуміло на словах. Я вам покажу просто на прикладі, знову ж таки, силянки попередньої. Поки я зробила такий інформаційний відступ, я вже на відео виходжу з полотна, ниточку вивожу, приблизно на тому ж самому місці, рівні, де ми її і виводили, спочатку заводили. Ось так. І от таким чином я їх обрізаю, підвішуючи, щоб прям впритик-впритик, щоб не, тур... не стирчала ніякий шматочок оцієї ниточки обрізаної. Прямо так підвішую. Ну, тут я трошки забуваюся іноді, що я відео знімаю і виходжу за кадр. Сподіваюсь, скоро звикнеться. Так, і ось наша є вже готова петелечка. Ось ми її протягуємо, натягуємо, вона міцно, суперово натяжіння роз, розбите на велике полотно, тому вона міцно тримається і не витягує сильно нитки. Ось. Зараз я вам покажу приклад. Ось моя силяночка за схемою Ольги Лукасишиної. Дуже люблю цю силянку, це моя перша прикраса, саме моя, бо зазвичай для інших тільки робила. І тут я одна із перших робіт, де я використала калоти, я просто їх прицепила до самого полотна. І ось часом ось така ситуація. Ну, тут ще може бути причина, що я ще тоді не сильно затягувала нитки в полотні, але все-таки я зробила для себе висновок, що найсуперовіший варіант, найнадійніший – це робити ось такі гачечки, окремо проплітаючи ниточку. Тим паче, як на мене, це дуже крутий спосіб, тому що раптом, що може щось захочеться іншого і так далі, особливо на оці такі більш силянки, які йдуть більше до впритул до шиї, ви можете навіть спокійно обрізати цей гачечок і потім, можливо, там через пару років вам чогось захотілося змінити прикрасу, чи вам принесли на ремонт. Ви можете спокійно переплести, доплести знову гачечок, наприклад, якщо там нитки не будуть заважати, або пришити на стрічку, і зовсім від того не постраждає ваше полотно бісерне. Ось. Таким чином я робила і для кризи, хоча там не гачечок, там дещо друге, я хрестиком плетінням, таким монастирським,
доплітала ще хрестики, звужуючи їх також окремою ниткою, бо в кризі ще більш хвилюєшся, щоб не витягувало нитки, не попсувалось бісерне полотно за рахунок фурнітури. Тому ось цей це вже реально спосіб мною вивірений, перевірений, і дійсно раджу робити так. Ось так само ми зробили ось на відео, я вже поки з вами тут балакаю, гачечок з іншої сторони, так само впритул обрізаємо ниточки. Ось. Ось таке в нас полотно виходить. Зараз, зараз. Ось. Такі гарнесенькі гачечки, і вони не вбиваються з картини в полотна взагалі. Ідуть, наче так і далі по схемці. Ось. Тепер нам потрібно закріпити калот. Беремо два міліметри, він суперово, як на мене, підходить саме для силяночок. три міліметри я брала на кризу, бо сама прикраса здоровенна. Але можна і три міліметри за бажанням. Але дивіться, ми як ось так прикладемо, то ми ніяк не можемо туди засунути одну ту бісеринку. Просяться дві. І ось саме цей момент, коли ми по-варварськи давимо одну бісеринку. Тонесеньку, я спеціально в рядочок беру тонесеньку якусь там бісеринку, можна негарно. Чому я так роблю? Чому ми просто не слабкіше зробили цей гачечок? Тому що прорахувати це дуже важко. Правда, ви можете занадто слабко зробити, а якщо занадто слабко, то це проблематичніше буде. А так ви вирахуєте ідеально собі не надто багато, не надто мало місця за рахунок просто знищення однієї бісериночки. Але це робити треба дуже акуратно, обережно, попереджаю вас. Ось. Обов'язково, щоб не задіти ниточки полотна. І ось тепер у нас суперово входить цей калотик. І далі діло лишилося за маленьким. Ми клеїмо бе сім тисяч в мене, клей проклеюємо всередині калоту. Завжди вважаю, що ніколи не зайвим додати клей. Це завжди плюс до надійності. Ось, але обирайте обов'язково клей, який довго сохне, і можна спокійно прибрати залишки тоді. Бо якщо це якийсь суперклей, боже, пам'ятаю перші свої вироби з суперклеєм, це дуже важко. І ось дуже важливий моментик. Ми калот, ми не тільки притискуємо просто рукою, ми маємо обов'язково притиснути інструментом і потримати. Нехай це двадцять секунд, п'ятнадцять секунд. Тому що якщо ви просто прикриєте, то він буде такий трошечки напіврозкритий, і туди може застрягати волосся, буде незручно. Ось, і взагалі виглядати трошки так собі. Але обов'язково, коли притиснете, не придавіть оцю кругленьку бульбашку. Ось, і отак трошки потримавши, він схопився і буде собі там засихати, гарненько триматися. І дивіться,
Цей калот дуже гарнесенько собі стає в рядочок з бісеринками, наче там і має бути. Так те ж саме ми робимо і з іншої сторони, розкололи одну бісериночку, ось, одягаємо калотик і обов'язково передивіться зайвий раз, чи на ту по черзі бісеринку, ну, щоб точно все було ідеально. Бо іноді здається, а я точно впевнена, що на цю, а потім буде трошки прикро. Ось, тому завжди все перепровіряйте. Ось тут знову важковато, але ми маємо знайти, зайти в одну бісериночку калотом, допомагаємо собі голочкою. Буває, треба трошки награтися, то таке, це нормально. Не хвилюйтесь раптом що. Ось, нарешті, нарешті ми попали бісеринкою в калот. Знову проклеюємо нашим клеєм. Ось, можете навіть просто трошечки прокрутити калот туди-сюди, щоб клей там пройшовся і знизу, і зверху. Ось. І закриваємо. Спочатку, знову ж таки, пальчиками, але не губимо його, як я тут. І знову запустила бісеринку зайву. Ой, трошки вередлива справа, або в мене ручки трясуться. Давно я майстер-класи просто не робила, і тим паче це перший такий великий майстер-клас. Сподіваюсь на вашу підтримку, бо насправді дуже хвилююсь. Ось, і як записувала, і знімала, і як зараз звук записую. Ну, таке. І ось ми закриваємо знову ж таки інструментом. Бачите, ось так буде, якщо не притискувати довго. Ось так я його притискаю плоскою частиною, але знову ж таки не роздавіть цю бульбашку, бо буде негарно. Ми тиснемо, але не так, щоб роздавити. І ось я вже вам показую результат самими калотами. Мені дуже подобається такий варіант, набагато більше подобається, ніж просто кілечко напряму до ланцюжка. Як на мене, це такий дуже виглядає якось старомодненько, я не знаю. Обов'язково мені хочеться оцього якогось переходу фурнітурного від полотна до застібки. І тепер нам лишається ще одна маленька справа – це закріпити сюди ланцюжок та карабін. Ось такий у нас комплектик в крамчику, він йде відразу з кілечками, їх я і буду використовувати, кілечка там чотири міліметри. Ось, як я вже казала раніше в відео, що зазвичай я скрізь використовую подвійні кільця, але це не той варіант, тому що з карабіном калот, карабін мають маленькі вушка, і вони не можуть вміститися в подвійне кілечко два. Одне щось може вміститися, або карабін, або калот, наприклад, але, але не разом. Тому саме в силянках ми використовуємо одинарні тільки кілечка. Якщо не вірите, можете спробувати. Ось. <laughs>
Кілечка перевіряємо, купу раз прикріплюємо, закріплюємо, щоб точно вони у нас гарненько з'єдналися. І я раджу завжди замовників, які, якщо у вас замовляють прикраси, завжди кажіть їм, щоб вони періодично дивилися, щоб це кілечко було закріплене. Ось тут я вам показую, що ланцюжок міцний, закріплення міцне, і все гарненько в нас тримається. Ось так. Остаточний наш результат. Я сподіваюся, цей майстер-клас вам сподобався. Я буду намагатися з часом, навіть на ті теми, які я вже робила, перезнімати майстер-класи в такому більшому форматі. Так як тепер є вже сайт Крамчика і є можливість там зручно перепощувати, поширювати відео саме з Ютубу, то у форматі блогу там ви зможете завжди знайти якісь відео і текстові також поради. Тому запрошую вас відвідати сайт, звичайно. І окрім, звичайно, порад та блогу, ви там можете зацінити асортимент, так як, знову ж таки, все, всі приладдя, всі матеріали, ну, окрім бісера, я використовувала саме з свого крамчика. Ось, тому переходьте за посиланням, яке буде в описі відео, і рівних вам бісеринок!